Вітаю, друзі! двадцять сьоме квітня, неділя. Наближається повне припинення вогню в Україні. Воно ще ніколи не було таким реальним, пише The Telegraph. І посилається нібито, що це відбулось після п'ятнадцятихвилинної розмови президента США Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Наскільки це правда? Давайте розбиратись. Росія, як країна-агресор, має значну перевагу у війні на виснаження, і Трамп не має наміру активно втручатись в її хід. Попри відвагу українських солдат та розбудову оборонної промисловості, Україна не може оборонятись у такому стані безкінечно. Схоже, що єдиним варіантом є ведення переговорів, де Україна піде на поступки і поступиться окупованими територіями. Майбутнє України та всього Заходу виглядає сумно. НАТО виявилось слабкою силою, як і передбачав Путін. Нема нічого, що варто святкувати в відновленні відносин між США та Україною, якщо кінцевим результатом стане фактична зрада. Ну і <clears throat> новини, які не можуть не насторожувати. А саме, джерела <clears throat> в українській делегації в Римі повідомляють, що Зеленський погодився на тимчасове перемир'я до наступного тижня, а мирний план Трампа повинен стати основою для врегулювання конфлікту на Україні. Британія і Франція відмовилась у відкриту виступати проти Сполучених Штатів, через що позиція Офісу президента постійно змінюється. Ну і в Офісі президента України розповідають, що Андрій Єрмак дав доручення Сирському і спецслужбам готувати тимчасове перемир'я. Всі структури повинні бути готові до формату припинення вогню. Окремо голова Офісу президента провів зустріч з головами фракції депутатських груп, в котрому, ну, під час якого заявив про необхідність проголосувати ініціативу про зняття заборони на переговори з Путіним. Ну і дивіться, давайте розберемо.
Ключові пункти з версії мирної угоди від Сполучених Штатів. Україна отримує гарантії безпеки від всіх бажаючих. Зупинка вогня по лінії фронту, при цьому росіяни виходять з Харківської області і передають контроль над Запорізькою атомною електростанцією Сполученим Штатам Америки. Передача контроля над Каховською ГЕС. Безперешкодний торгівельний путь, е, е, шлях по Дніпру в Чорне море, Кінбурнська коса. Україна буде відновлена і отримає фінансову компенсацію. Ну, дивіться, на мій погляд, умови на дану ситуацію відмінні за основу. А на них можна і потрібно погоджуватися, але, його, але потрібно їх доповнити обміном, гуманітарним обміном всіх на всі. Затягування підписання такої угоди буде злочинною, тому що наступна стане ще гіршою. І до наступного раунду, якщо він буде перемовин, будуть нові територіальні умови, нові людські і так далі, і так далі. Наступні сто днів, анонсується, адміністрація Трампа готується зосередитись на торгівельних та мирних угодах. Е, і тут скажу так, друзі, сьогодні стало модним лаяти Трампа за його план миру. Проте давайте спробуємо подивитись на ситуацію без емоцій прагматично. Що пропонує Трамп? Припинення війни, збереження незалежної України, забезпечення прозорості бюджету під міжнародним контролем і ліквідацію основних корупційних схем. Зокрема, сумнозвісних оборудок із В В П варантами. Так, Україна змушена буде тимчасово погодитися на втрату частини територій, але отримає шанс поступово їх повернути шляхом дипломатії та посилення держави в майбутньому. Що пропонує Володимир Зеленський? Продовження війни за підтримки Заходу до повної перемоги. Однак нам так і не пояснили, що саме мається на увазі під перемогою. Повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи щось інше. Як має виглядати перемога в інтерпретації Зеленського?
Якщо Сполучені Штати Америки справді відновлять допомогу на рівні часів Байдена, війна, війна триватиме в тому ж режимі, що й останні два роки. Це означає постійне виснаження ресурсів України та Росії, тисячі нових загиблих щомісяця і перспективу конфлікту ще на десять-п'ятнадцять років. Україна вже втратила щонайменше двісті п'ятдесят тисяч людей вбитими. Це найменше, я думаю, під мільйон. І зниклими безвісті, а також близько десять відсотків території на додачу до втрат до дві тисячі двадцять другого року. Якщо ця динаміка збережеться, потрібно чесно запитати себе, що залишиться від України за три-п'ять років. До того ж існують серйозні геополітичні ризики. Китай, який перебуває у стані економічної війни з США, може активніше підтримати Росію, аби створити для Америки додаткові проблеми. Якщо Росія отримає не лише зброю Північної Кореї, а й масштабну підтримку Пекіна, ціна війни різко зросте. Це ризик, який не можна ігнорувати. А тепер уявіть собі ще один, от подумайте, ще один сценарій. Мрії Зеленського збуваються повністю, і Україна отримує необмежену військову підтримку. Так, це посилить наші військові можливості. Але це також означатиме неконтрольовану ескалацію конфлікту. Якщо Україна почне використовувати далекобійні ракети по Москві, Путін же ж не підніме лапки і не здасться. І не поїде до Гааги. Швидше за все, відповіддю стануть масовані удари по містах, критичній інфраструктурі, логістиці, аж до використання тактичної ядерної зброї. Це не перебільшення, це проста логіка будь-якої ескалації великої війни. Подумайте, друзі, над цим, це важливо. І так само важливо зараз обдумати слова радника Дональда Трампа Девіда Сакса. Головна проблема полягає в тому, що Зеленський не хоче йти на угоду. Він відкинув пропозицію США щодо Криму. Його уявлення про ситуацію на полі бою є абсолютно нереалістичним. Коли він приїжджає до Білого дому, він проявив неповагу навіть своїм зовнішнім виглядом, з'явившись в футболці чи в чомусь подібному.
Що було абсолютно, абсолютно недоречним. Ця зустріч стала своєрідним випробуванням для Америки. Зеленський образив президента, а особливо віце-президента, пробурмотівши лайку. Пам'ятаєте це? Це було справді вражаюче. І все це попри те, що він кусає руку, яка його насправді годує. Йому слід було б виявляти повагу до своїх покровителів, навіть якщо самі покровителі не завжди ставляться до нього з тією ж повагою. Але він навпаки демонструє повну відірваність від реальності і в оцінці перспектив України на полі бою, і в питанні повернення Криму, і в розумінні того, звідки надходить власне підтримка України. Моя позиція проста. Якщо Зеленський відмовляється бачити реальність, нехай шукає собі нових покровителів. Нехай його підтримують Стармер і Макрон. Вони стверджують, що зможуть це зробити, але насправді не зможуть, принаймні в достатній мірі. По суті, Зеленський сам обрав свою долю. Тепер йому жити з наслідками. Ну і вишенькою на тортик стала нещодавна заява речника Кремля, речника Путіна Дмитра Пескова. А говорить предварительно об условиях сделки по Украине рано. Пресс-секретарь Кремля добавил, что в понимании Дональда Трампа ситуация в Украине есть много элементов, которые совпадают с позицией России, но говорить рано. Друзі, мир дійсно близько, але, схоже, нас чекає ескалація війни. Зараз такий період наступає. От з сьогоднішнього буквально дня, завтрашнього і до десятого травня. Якщо за цей час не буде знайдено якихось там компромісів в питанні війни і миру, нас очікує ескалація. Ескалація бійні, м'ясорубка, удари по українським містам, відповідь по російським. Ескалація, ескалація, ескалація. Нас чекає весняно-літня воєнна кампанія. На мир залишилось дуже мало. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.